Зустрічали повномасштабно, безпосередньо на Волноваському напрямку, були на бойовій з грудня двадцять першого року. Що прям була якась ротація, це було тільки один раз. Нас вже крили танки з трьох сторін, вилазили та наносили вогневе ураження по колоні, щоб максимально супротивник думав, що нас дуже багато, щоб забоявся. Супротивник навіть з переляку вибіжав звідти, і ми взяли ще в полон шість осіб. Шостому сказали, що якщо хочеш жити, чіпляйся за борт, і ми тебе вивеземо. Пішла атрофація зорового нерву. І тому був переведений до Т Ц К та С П. Дуже багато зустрічається людей, які дуже агресивно ставляться, в принципі, до Т Ц К і мобілізації в загальному. Людям навіть все одно, що ти був в бойовій. Проходжу службу в одному із Т Ц К С П, звати мене Богдан, позивний Апі. Потрапив на службу в армію ще в двадцять першому році, підписав контракт в бойову. Проходив службу з літа двадцять першого року, був в батальйоні «Айдар», а саме спочатку в технічній розвідці, потім просто в розвідці, після початку повномасштабної. Зустрічали повномасштабну безпосередньо на Волноваському напрямку, були на бойовій з грудня двадцять першого року. Змінювались підрозділи, бо безпосередньо спочатку підписував контракт на, був старшим пункту управління розвідки в батальйоні «Айдар». Це була технічна розвідка, РЕР і Б П Л А. Потім з початку повномасштабки був вже, по суті, як просто розвідник. А останнє місце служби — це була п'ята штурмова бригада, був безпосередньо командиром відділення снайперів. Це в більшості була Донецька область, бували ще на Запорізькому напрямку, буквально там місяць-півтора. За весь час повномасштабної, на превеликий жаль, що прям була якась ротація, це було тільки один раз. Відновлено майже не було, або, або воно було, але було на місці, тобто без безпосереднього відведення там в тилову. Таке, що запам'яталося, це був ще початок повномасштабної. На превеликий жаль, коли ми вже виходили саме з Старогнатівки Волноваського району, нас вже крили танки з трьох сторін. На жаль, нам прийшлось покидати місто пішки. Ми виходили полями, посадками, шукаючи танки суміжників, щоб вже сісти на них і виїхати. Виїхали ми тоді на місто Анадоль, яке знаходиться посередині траси Волноваха-Маріуполь. Просиділи там до ранку, і з часом ми відтягнулися в так називаємий акваріум в полі. І він був на відстані приблизно сімдесят метрів від дороги.
І нам надійшла інформація, що наближається колона ворожої техніки, приблизно більше сімдесяти бронеєдиниць. Це були Б М П три та танки. І нам нічого не залишалося, як зустріти їх боєм. Тобто ми з, з акваріуму на відстані сім-десять метрів просто намагалися максимально подавити техніку. Тобто кількісно у нас було не дуже багато, зброя якби теж, прям, щоб знищувати там Б М П, танки, не було такової. І максимально намагалися тією кількістю, яка ми є, міняючись парами або поодиноко, вилазили та наносили вогневе ураження по колоні, щоб максимально супротивник думав, що нас дуже багато, щоб забоявся і просто, ну, проїжджав далі. Перші дві Б М П підбили, одну підбили, але не, не знищили. Супротивник навіть з переляку вибіжав звідти, і ми взяли ще в полон шість осіб. Нам дуже повезло, що саме колона техніки, вона не перекрила нам трасу, вона поїхала не в сторону Маріуполя на південь, а поїхала на північ, повернувши на Волноваху. І в нас вже був якби шлях відходу. Максимально оперативно відходили. Навіть була така ситуація, що полоненим не зовсім достатньо було місця, якби їх пихати кудись. Тому п'ятеро полонених були запихнуті в хаммер, а шостому сказали, що якщо хочеш жити, чіпляйся за борт, і ми тебе вивеземо. Він тримався до останнього за борт, навіть залазив на дах машини, але потім десь все-таки злетів. <laughs> На превеликий жаль, в кінці двадцять четвертого року перепроходили ми всім взводом військово-лікарську комісію і під час проходження отримав обмеження. Питання по здоров'ю в мене вроджено було ще вади з зором. Вони були в межах норми, але після початку повномасштабної, після декількох контузій, по всій відомості пішла атрофація зорового нерву. Зір сам погіршився, тобто з корекцією він не дозволяє його підвищити на сто відсотків, і тому отримав обмеження. Все одно ще прослужив чотири місяці в бойовій, але потім прийшов зверху наказ, підіймали заробітну платню штурмовим бригадам, і під це сказали, що всіх обмежених потрібно прибрати.
І тому був переведений до Т Ц К та С П. Дуже багато зустрічається людей, які дуже агресивно ставляться, в принципі, до Т Ц К і мобілізації в загальному. Вони не розуміють, вони думають, що в них тільки є якісь певні права, а про обов'язки свої забувають в загальному. Людям навіть все одно, що ти був в бойовій. Вони починають, типу, руки-ноги є, чому не в окопі, чому не там, чому ти тут людей тягаєш і все інше. Навіть були такі ситуації, коли безпосередньо теж неодноразово був на заходах оповіщення. Заходиш на блокпості в автобус для перевірки громадян, а тобі не то, що там пасажири, тобі навіть водій починає казати, чому ти не служиш, чому ти не в окопі, чому ти тут людей перевіряєш, тягаєш. І навіть коли ти особі достаєш У Б Д, він починає казати, та ти його в переході за сто доларів купив. Типу, покажи свою форму шість. Ти йому достаєш військовий квиток, де є безпосередньо відмітки участі в бойових діях, а в мене саме відмітки ще з АТО ООС і безпосередньо повномасштабної. Він такий, я теж таке можу в переході купити. Ну, тобто, якогось певного прям такого зміни в настроях, коли особа дізнається, що ти проходив на безпосередньо бойову службу, наразі не, не спостерігаю в загальному. Треба розуміти тенденцію, що ми єдиний в загальному народ України, і щоб люди розуміли, що якщо вони і надалі будуть нехтувати своїми обов'язками безпосередніми, нехтувати безпосередньо своєю країною, тими метрами, кілометрами, навіть сантиметрами нашої площі загальної, то в певному сенсі не хотілося би, але до кожного може це дійти. Війна може прийти і навіть в його будівлю. І він, і особа повинна розуміти, що вона повинна захищати е, не в плані себе саме, а свою рідню, сім'ю і безпосередньо суверенітет і незалежність країни.